Продзвенів і стих дзвінок. Починається урок. Всі за парти тихо сіли, до роботи приступили. Дає здоров'я спорт, вагу солодкий торт, мед працьовиті бджоли, знання глибокі, школа. Сьогодні ми продовжуємо подорож до будиночку феї фонетики і познайомимося з новим мешканцем, а з ким саме ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, наша Україна. А зараз давайте з вами попрацюємо із загадками і визначимо місце звука У у словах-відгадках. Летить – виє, сяде – землю риє. Хто це? Так, жук. На горі молода, пишні коси розплітала, у зеленій хустинці золоті хова зернинки. Кукурудза. У воді купається, сухим залишається. Гусак. Давайте познайомимося з літерою У. Ця буква для нас дорога й важлива. Нею починається назва нашої країни, у якій ми народилися і живемо сьогодні. Тепер прямісінько до літери У, з нею нам теж буде весело. А тепер пограємо у гру «Квітка-алфавітка». Ви повинні будете назвати слова, в яких зустрічається звук У. Країна, комаха, національність, птах, рослина.
Дерево. Природне явище. А зараз я прочитаю вам текст про пташку зозулю. Ви приготуйтеся стежити, слухати і розуміти почуте. Звичайна зозуля – пташка середніх розмірів, яка має тіло завдовжки сорок сантиметрів, довгий хвіст до вісімнадцяти сантиметрів. Маса зозулі близько ста грамів, ноги короткі. Зозулю можна зустріти повсюди – у тайзі, лісах, лісостепах, парках, садках. Ця пташка є перелітною, вона відлітає на південь, а прилітає до нас тільки наприкінці квітня. За день пролітає близько вісімдесяти кілометрів. Відкладає зозуля за сезон до двадцяти яєць. Яйце зозулі важить три грами. Свої яйця пташка підкидає в гнізда інших птахів. Декілька днів спостерігає за господарями гнізда, намагаючись залишатися непомітною. Обирає час, коли господарі гнізда відлетіли, і підкладає яйце. Кладе в чуже гніздо тільки одне яйце. Деякі птахи викидають чуже яйце із гнізда, інші залишають. Більшість птахів не реагують на чуже яйце і висиджують пташенят. Зозулі багато поїдають комах, лічинок із дерев, кущів, із землі. Вони приносять користь рослинам.